Муха, цокотуха.
Муха Золотиста чепуруха. Муха стежкою пішла і копієчку знайшла.
Тож піду я на базар.
Продамо їй самовар.
Час не втім надходження. У мене ж день народження, тож влаштую чаювання і солодке частування. Ви, сусідоньки, приходьте, я вас чаєм пригощу. Оса і сонечко.
Та-дам!
Я рада вас вітати.
Як справи? Чим нас будеш пригощати?
Ти ходила на базар? Ось купила
Самовар.
Знайшла, на що ти гроші витрачати. Крутий прикид якраз би був до свята.
Раритетний експонат, модний антикваріат.
Це модно.
Вибір схвальний, я гадаю.
Я просто щоб попити чаю.
Концептуальна вечірка бути обіцяє.
Ні, ні, яка вечірка? Просто чаю.
А ще кого ти запросила? Я гадаю, що треба. Я вже уявляю.
О, прилетіла з поля тітонька бджола.
Я тобі доволі меду принесла.
Я так і знала, гостя ідеальна.
Вечірка в нас концептуальна. Зламаєш язика. Ходила на базар?
Не встигла і придбала самовар.
На вітер гроші, та згодиться, як чаюватимеш на вечорницях.
На вечорницях. Ви з якого року, тітко?
Якесь середньовіччя.
Так, не в тренді ви, сусідко. Класний самовар, вінтаж.
Це чудовий антураж для вечірки. Я гадаю. Я хотіла просто чаю з вами випити. Звичайно, чай це просто надзвичайно.
Звичайно, чай звичайно. Потрібно запросити на гостину побільше симпатичних юнаків.
О, це для тебе неодмінно. Ти скрізь шукаєш женихів.
І скрізь знаходжу.
Ох і дзига.
В житті повинна бути інтрига.
Ти б, може, книжку почитала.
Так.
Так.
Цього не вистачало. І вам не раджу. Краще танцювати, романи заводити, а не читати.
Щоб вечірку влаштувати, край потрібно, я гадаю,
Танцпол, щоб досхочу потанцювати.
побільше меду, пиріжків до чаю.
А можна вірші почитати. А от комарик, він я знаю.
Я гадаю, що комарик.
Миршевий нудний очкарик, а одягається, ви бачили цей фрак.
До речі, окуляри. Нині в тренді, ну ще пак.
Ти ж у нас знавець тенденцій, міс всезнайко.
Не те сюди, хто пані балалайко.
Що?
Що? Замовкніть, припиніть, окуляри начепіть. І давайте вже пишіть. Список. Список запрошених. Запрошених на іменини.
На. Там, звісно, мають бути мужчини. Тобі сусідка знає жениха. Мені тут повідомила блоха.
Блоха, ха-ха. Ха-ха-ха-ха. Кому тут не сподобалась блоха? Блоха, ха-ха.
Ой, сусідонька блоха, ти вчасно.
Ой, сусідонька блоха, ти вчасно. Що до жениха?
Ми тут вечірку планували. Тебе, звичайно, не чекали.
Не чекали. Я по-сусідськи, без запрошень.
О, цій не треба оголошень.
Яка ж пронира ця блоха, усюди скочить. Що?
Ха-ха!
Ха-ха! Поради маю щодо списку, кого запрошено, показуй.
О, віддай! Вона пліткарка і скандалістка.
При ній нічого ні про кого не розказує.
Так.
Тарган, попелиці, мурашки. Чудово! Оце так так. Вся комашня збереться. Новини, плітки, суперечки, розмову на рік інформації тут набереться. <laughs> То я усіх покличу?
Так, звичайно.
Так, звичайно. Така жуїдлива, це просто надзвичайно.
Хоч ненадовго та позбавились блохи.
Що, блохи?
Хи-хи-хи-хи!
Хи-хи, Тутимся. Спільнота комашин глянь тільки зачує про іменини. Прискаче, злетиться.
А тож, як ведеться. Лишень блошиної рідні з десяток набереться.
Нічого, ти скоріше всіх збирай.
Про подарунки нагадай, бо нині муха цокотуха іменинниця.
Бо нині муха цокотуха іменинниця.
Повір, якщо блохи борються за справу, новини й плітки розлітаються жваво. Дрес-код я пропоную в стилі...
Ну,
Ретро. Ну що вона знов меле? Хтось до Петра. Щоб вдалося це гуляння. Не забудь про частування. Ні для кого не секрет. Найважливіше – поживний фуршет. А дискотека? Якщо гості не голодні, то можна й потанцювати. А чого ж? Драйвові ритми, треки модні, усе влаштуємо.
усе влаштуємо.
А тож. Тренд наступного сезону – це вечірки в стилі фольк. Happy Birthday Party у сільськім форматі. Найкрутіший туснячок просто неба пікнічок.
Просто неба пікнічок.
Гей! А ви хто? Боже мой,
Вам не соромно? Не соромно?
Всі комашки по три чашки з молоком і з пиріжком.
Всі комашки по три чашки з молоком і з пиріжком. Привітаймо муху блошки.
Діставай великі ложки.
Діставай великі ложки.
Усе тут порядку, я знаю.
Тож наливаймо швидше чаю. Аби нам скоріше усе скуштувати.
Аби нам скоріше усе скуштувати.
Точніше, щоб муху скоріш привітати. Ми так поспішали сюди, хвилювались. Щоб нам усього і побільше дісталось.
Щоб нам усього й побільше дісталось.
І щоб побажати всього і побільше. І гості на з'їли усе найсмачніше.
Гості на з'їли усе найсмачніше.
Найкращі побажання, найбільше набирай.
Більше набирай. Беріть іще!
І щастя через край.
Ну і гості в нас страшніше за ходить. Сестриці попелиці, блохи, таргани.
А де сестриці попелиці?
За столом же, як годиться, поруч таргани сидять і їдять, їдять, їдять. Та ми за їжу вас порвемо на шматки.
Це наші тістечка!
Це наші пиріжки.
Це наші пиріжки!
Всі мої банани! Звиняйте, бананів немає у нас!
А ну віддайте баклажани!
Ну це комедія!
Ні, Черешні, кавуни і полуниці, капуста і цибуля, і малина.
Хай пригощаються, це ж іменини.
Картопля, яблука, томати, апельсини.
Хай пригощаються, це ж іменини.
Я завжди наївна. Я гостинна.
Тому усі прийшли на іменини.
Прийшли, аби набити шлунки. На привітання, подарунки.
А де тут чай? Це мед, кисіль.
О, і ця з'явилась.
Ні. Я не бачу. Є тут шуби.
Та ти зламаєш зуби. До чаю є ось мед.
Солодкий! Що? Колготки? Я колготки не вживаю. Я лиш хутро поважаю. Вам не за стіл! Для вас он шафа!
Доходить ніби до жирафа.
Не чую!
Що?
Оплески! Бо я коли літаю,
Знаю,
Не позбавитись, гадаю. О, нарешті зникла.
Ні. Так. Та де ж отой
Кисіль? Тарганчики любі, давайте на чашки. Підходьте поближче, сестрички мурашки.
Ми вже не можемо чекати. Ми іменинницю хотіли привітати. А тут сварки, балканина. Ми ж прийшли на іменини.
Які розумні!
Ну, а ми куди прийшли?
А подарунки принесли?
Від мурашок, ми для мухи. Зараз маємо привітання і сюрприз для цокотухи за чудове частування. Черевички непрості, підкивкивні золоті.
Ой, мурашечки, сестрички, які гарні черевички.
Ми ходили по базару і знайшли найліпшу пару. Дорогі, ощадні вельми, ексклюзив, фасон модельний. І при будь-якій погоді завжди стануть у нагоді, на вечірці, на гулянні і зручні в користуванні. Можна бігати, стрибати,
В хороводі покружляти, мандрувати, гарцювати, а найкраще танцювати.
Ах, я молодість згадаю,
Потанцюю, погуляю. Ось взялася метушня,
Застрибала комашня, вся галявка шумить, чобітками стукотить.
Ось святкує муха!
Муха цокотуха!
Ану, заграймо треки модні.
Ох, потанцюю я сьогодні. Гей! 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 Гей!
Мене ви, пані, зовсім закружляли.
Натанцювалась.
А поки ми тут танцювали, ти ж собі торби понакладав неначе.
Куди?
А на десерт
що будуть подавати? На їжу вже доволі налягати, а то усім не вистачить. Мені варення! Ви тут не одні, вже 3 кіло варення скуштували. Вони все з'їли і у торбу заховали.
Що? Що тут у вас за чвара? Сестриці попелиці, таргани.
Вони суниці з'їли пів гектара.
Вони все з'їли.
Ні, Усе до крихти на столі забрали.
вони!
Нальотчики пронири і вандали.
Що? Ви як нас обізвали?
Нальотчики, пронири і вандали.
Тихіше, будь ласка. Ну що, все владналось?
А вже ж, я так розхвилювалась. Шкода, скандал не розкрутила, бо наша іменинниця занадто мила. Хотілося більшого скандалу. Ха-ха, я що таке сказала?
Якесь збіговисько, не гості.
Я шаленію вже від злості.
А кавалери де?
Ну просто жах!
Кошмар! Кого ж ще нам запросити?
А комар? Ой, він такий розумний, цей комарик.
Цей астенічний тип, нудний очкарик. Його ще тут не вистачало.
Ну і смак у тебе, я не знала.
З кавалерами біда, але комар.
Я, коли бігла на базар, спізнилась, бо його зустріла.
І?
На іменини запросила.
Я уявляю, як він зашарівся, закашлявся, розчервонівся.
І окуляр уже бува протер до дірки.
Він прийти наважиться.
Можливо, під кінець вечірки.
Він дещо нерішучий, боязкий та романтичний. І такий знавець поезії, тонка натура.
Ну ти, сусідко, вибачаюсь.
Ця кандидатура, комарик, тобто, вже не розглядається.
Та де ж тут шуми?
Знову
Починається!
Ви вибачте, у мене шуб немає.
Немає що!
Хіба що чаю.
До чаю є ось мед.
Солодкий! Що, що? Колготки? Ні, колготки – це їжа не найвищого гатунку. Від них у мене розлад шлунку. У нас нервовий розлад станеться від вас! Ідіть додому! Саме час!
Усі мовчати! Це пограбування! Сюди! Усі наїдки частування!
Торба! Торба! Торба!
Ну? До нас ви на гостину?
Мовчати!
Як смієте ви так на нас кричати? Ви хто такий?
Я хто?
Тихіше, це павук!
Павук! Злякались! Вимикайте звук!
Це ж той бандит! Писали у газетах. Павук грабує і вбиває на бенкетах!
Я найкрутіший мер тут на районі! Я павук в законі!
Ой, ви любі гості, поможіть! Павука на хапу відженіть! Годувала я вас, частувала я вас! Не покиньте ж мене в небезпечний час!
Подивіться, усі налякалися, по кутках, по шмарках поховалися.
Ой, а хто це там летить?
Хто там?
Це комарик.
Звісно, це й не захистить.
Так, слабак.
Очкарик.
Що тут сталося?
Послухай, тут таке!
Яке? Де муха?
Де не взявся тут бандит? Павучок! Нашу муху упіймав на гачок! Хоче бідну задавити, цокотуху ловити!
І ніхто на злодюгу не кинеться.
Помирай, пропадай, мене не.
Де Катюга? Де павук? Не боюсь павучих рук.
Куди?
Ось лицар мій! Він враз тебе вгамує!
І хто ж це?
Це комарик!
Хто? Не чую. Тут хтось хоробрий розкричався. Ну я павук!
Ніхто й не злякався. Думаєш, крутий? Ти хам, а він не такий. Лиш доторкнись до нього, начувайся. Геть звідси і не повертайся.
Хтось тут кричав! Вам ліпше погуляти! Юначе, запросіть на даму танцювати.
Я танцювати?
Натанцюймо ж досхочу.
Та я ж не вмію.
То я вас навчу.
Ти злодюгу переміг. Озирнутись він не встиг, як його ти налякав, і мене ти врятував.
Я злодюгу переміг.
Переміг!
Я й подумати не міг.
Ну ж бо муху обійняв. На коліно гарно встав. Хочу я
Хочу я
Після двобою
одружитися.
одружитися з тобою.
Я згодна.
І погляди їхні зустрілися.
І іменини у мухи скінчилися.
Але
Але всі гості залишаються.
Бо в нас весілля починається!
Де ви, любі гості? Просимо до нас!
Танці до упаду! Святкувати час! Поднялася метушня, застрибала комашня, вся галявка гуде, муха заміж іде.
За хороброго меткого молодого комара.
Веселитись комаші на весіллі аж 2 дні. Тож запалюємо вечірку! Час усім кричати! Гірко! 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 Гірко!